Ранок нового дня зустрічає нас туманом. Ну, але що поробиш, треба їхати і продовжувати наш цикл відео про робочий тиждень. Сьогодні в нас вже четвер. Ну а на автобані особливо туману не видно. Поки що видимість хороша. З'їхав вже з автобану. Ще отут кільцева розв'язка і 3 кілометри до складу люців. Що ти там будеш перераховувати? Не блуди, навігація. Походу, тут виїзд мені на Ворхдорф. 1 кілометр показує знак, але фактично 3 до складу. Ну тут якось за автобаном трошки туман більший, ніж на трасі. Ось і склад світиться. Доїхали ми до місця. І тепер тільки треба знайти в'їзд. Напевно, відразу і сюди. 3х Люц. 3х Люц. І тепер треба тільки відшукати бюро і офіси їхні. Ну, десь тут прийдеться зупинити і йти шукати. Там якесь там світло світиться в приміщенні. Походу, тут адреса 2А, а в мене 2. Це буде трошки далі. Лишив я тут причіп. Ах, був я тут колись. Буде це під навісом в приміщенні таке розвантаження. Добре, що я залишив причіп. Онлайн-шоп. Тут воно. Добре, знак стоп, занести документи і чекати подальших інструкцій. Документи взяли і заїжджати сказали. Тож, їдемо. Такі от бувають тут в Австрії заїзди. Ну цей ще нормальний. Широка брама велика. Так що тут якби без проблем. Був я тут навіть з прицепом одного разу якось.
Розвантаження закінчив. От один, два вагони. І тут 3-4. Все порозкладав. Чекаю, поки робітник перевірить і поставить печатки в документах. Ну, а це їде далі ще на 3 місця. Бачимо 3, навіть 4 величезних палети і ліжко. Ну і то ліжко треба якось звідти зняти, щоб не впало. Не став я знімати то ліжко, взяв отакий шнурок, прив'язав. А думаю, нікуди воно там не дінеться. Там ті ще якось тримаються. От, ну а бильце поставив тут на бік. Ну, закриваю, їдемо по причепі, їдемо далі. Ну, такий от старенький склад. Один, в принципі, плюс, що в приміщенні розвантаження, навіть якщо на вулиці холодно, чи сніг, чи мороз, то там, в принципі, тепло. Ну і бачу, тут є така от при виїзді вуличка, де можна стати, в разі чого переночувати. Будемо мати на увазі. Ну а тепер треба забрати причіп і 30 кілометрів до наступного розвантаження. Стоїть, чекає, ну, забираємо тебе і їдемо далі. Розвантажився я на тих люцах, забрали тих дві більших палети. Виїхав на А1 і рухаюсь в напрямку Зальцбурга. Ну а тут ми бачимо вже отакі прекрасні альпійські краєвиди. А десь за тою горою, чи біля неї? Біля неї. Під тою горою озеро Мондзеє. Зараз мало би бути видно його з автобану. А тут мало би бути трохи краще видно. Краса. Скільки б разів тут не їздив, кожного разу захоплюєшся тими краєвидами. Ну і дерева теж в супер такому кольору яскравому. О, тут гарно видно озеро. Але це в нас тільки початок таких фантастичних краєвидів. Далі буде ще краще, ще цікавіше, так як чекає нас Зальцбург, після Зальцбурга Бішофсхофен, Сан-Йохан-ін-Пангау і далі Zell-am-See. Там будуть краєвиди ще крутіші, гори ще вищі. Ну, а тим часом в напрямку Зальцбурга ремонтні роботи на автобані.
Ну, а це відкривається вигляд на місто Зальцбург. Прекрасне місто. Середньовічна фортеця там є. Музей Red Bull, боліди Формули 1 стоять. Багато чого цікавого є подивитись. Ну і розміщення таке гарне, кругом гори. Дуже таке затишне містечко. Поки їхав до Зальцбурга, то вже й отримав наступне завдання після того, як закінчу меблі сьогодні. Отут прямо в Зальцбурзі на околиці маю вантажити Кайндл, теж не перший раз вже. От. І для того, щоб полегшити собі далі роботу, зараз туди заїду, залишу причіп, так як все одно доведеться туди повертатися сьогодні. Тоді буде вже просто простіше з меблями. Не треба за собою тягнути додатковий вантаж. Ну а біля Кайндла тут Red Bull Arena, місцевий футбольний стадіон місцевої футбольної команди. Все тут з Red Bullом пов'язано. А от і Кайндл. Будемо тут вантажитися після обіду. То вже навіть не після обіду, вечором. Що ж, а тепер в турборежимі без причепи можемо рухатись до нашого розвантаження. Залишилось 60 кілометрів. Чим далі ми віддаляємося від Зальцбурга, тим вищими і красивішими стають гори. А так вони виглядають на 3х камеру. Ну і тут в напрямку тунелів контроль. Ну і зелене світло нам. Вага чудова, значить вони важать тут. Ваговий контроль. Що ми майже порожні їдемо, що тут контролювати? Може тона є, може й нема. Автоматична вага важить, якщо щось не грає, відразу світлофор другий засвічується, їдеш на бік і там вже проведуть детальний огляд і зважування. І мандатик, напевно, якщо таке є перевантаження, то.
Штрафу не оминути. Ну і під'їжджаємо ми до тунелів. Зараз ми будемо заїжджати ось під цю гору. Там їх дві. І виїдемо вже аж з наступного боку. Два тунеля довгих буде, спочатку буде один, потім буде невеличкий пробіл такий між горами і відразу наступний. Ну і тут ще якісь ремонтні роботи, бачу, проводяться в тих тунелях. Ну ось він і заїзд в тунель. 1980 року він, походу, чи що? Офенау тунель 1326 метрів. Ну от і той пробіл, що я казав. Отут невеличка діляночка така між горами і далі ще один тунель. За тими великими тунелями багато тут ще таких менших. Поробили тут ремонти, переклали асфальт. Минулого разу, як я сюди їхав, то рух був сусіднім тунелем, цей був закритий. Ну і так по черзі вони їх оновили, відремонтували, перестелили дорожнє покриття. Ну і тут вже не так далеко до Бішофсхофена. Цей паркінг ще закритий, а тут біля нього замок отакий є. Які тут прекрасні краєвиди з вікна відкриваються. А Бішофсхофену там трошки далі. І за Бішофсхофеном вже буде наш пункт призначення. Мега круті краєвиди. Зараз ми туди будемо з'їжджати в тому напрямку. Що ж, приближаємося ми до мега фантастичного вигляду. Просто кожного разу тут подих перехоплює, коли ти це бачиш. Як це тут виглядає, просто мега фантастика. Це Бішофсхофен тут. І другий дубль кадрик. Дивіться, яка краса. Дивився і дивився. Знаю, чи буде видно з камери, отам трамплін в Бішофсхофені. Зараз звідси має бути краще видно. Вон прямо він. Трамплін. Містечко тут підніжжя гір. Ну, зазвичай у нас є розвантаження тут в Бішофсхофені і на наступному з'їзді я з'їжджаю, але сьогодні нема, то їдемо далі, милуючись прекрасними краєвидами за вікном. От і вказівники. Zell-am-See, Сан-Йохан-ім-Пангау, прямо. І туди ми тримаємо курс. Автобан закінчується і починається дорога для автомобілів.
А далі ми будемо їхати з такими мальовничими доріжками. Отут буквально поміж горами, альпійськими долинами. До наступного, ось тут вже недалечко у нас буде наше наступне розвантаження за 2 кілометри. Ну а далі будемо їхати до Zell-am-See. Ну і річка тут в тій долинці протікає попри Бішофсхофен і сюди отак прямо туди, куди ми їдемо. А ось і Санкт-Йохан ін Пангау. За цією заправкою буде з'їзд. І вже десь тут по ліву сторону має бути наш склад. Що тут по цінах в Австрії? Євро 49 дизель, євро 48 бензин. Ось такі от мальовничі села тут. Кругом гори, краєвиди, свіже повітря. Ага, знаю вже, де це я є. Санкт-Йохан ін Понгау. А ні, Бабінський поїхав туди далі. Чого він туди поїхав? Ну нам сюди. Була Кіка, а стало 3 ікса Люц. Хукла розвантажується, ну я так підозрюю, що я буду після неї. Так, тут собі запаркувався. Ну і занесу документи, буду чекати, поки покличуть. Розвантажився тут, забрав документи. Ну і рушаємо на останнє місце сьогоднішнє. Ну, між тим, подивимося такі отут краєвиди за вікном, так би мовити. Ну, там на схилі гори такі будиночки, села. Все це просто фантастично тут виглядає. Отут далі більше скупчення будинків. Ну і десь там чути гелікоптер, що зробить. Тут ще якийсь собор чи церква історична. Такий гарний мерседесик австрійський приїхав. Місцеві тут теж меблі розвозять від фірми до фірми, напевно, від люца до люца, але мерседесик такий доглянутий, гарненький. 37 кілометрів до місця призначення. Ну і потім будемо цією ж самою дорогою повертатися назад до Зальцбурга на Кайндел. Там зразу будемо щось вантажити. Які величезні гори, вкриті деревами різними. Воно просто епічно то виглядає. Дуже гарно.
Ну, красиво ж, що тут додати немає чого, можна просто безкінечно любуватися тими видами. Тут гарні будиночки такі, готельчики, ресторанчики. Дуже гарна ця Австрія тут. І, власне, ця частина, бо там, де Лінц, Відень, там така рівнинна місцевість, нічого цікавого. Ну, а отут вже в горах є на що глянути. Доїхав я нарешті до Zell-am-See. Це попереду так зліва на цій горі лижний підйомник. Гірськолижний курорт тут. Є їх тут, я так думаю, кілька, але цей прямо біля розвантаження. Зараз ми туди до нього поближче під'їдемо. Як ви бачили, дорогою сюди були трохи ремонти. Поремонтували вони тут дорогу і біля міста, і перед містом. І тут кільце таке гарне.
Якась там інсталяція. Гарні жовті дерева. Ресторанчик. Що це? Піцерія, ресторанчик. Піцерія, ресторанчик. І тут перед нами підйомник. Біля підйомника тут паркомісця є, але зазвичай в таку пору вони тут всі закриті. Де то я маю сюди заїхати? Бля, та там був умляйтунг. І сюди мені треба заїхати. От через цей паркінг об'їзд до складу. Щось там риють, щось там ремонтують. І ось 3х люц. Ну, щось я не побачив цієї таблички швидше, ну нічого. Добре, що я не тягав сюди причепи тої. І ось тут наш люцлагер. Тоже старенький такий, але що ж, меблі приймає. Як бачите, вантажівки перед нами вже нема. Він розвантажився і сказали йому передати мені, щоб я теж заїжджав. Тут от якісь ремонтні роботи плануються чи що. Огородили тут ту ділянку, де можна було стояти. Тепер тут вже не заночуєш. Відразу біля чиєгось будинку одного і другого. Місця тут мало. Ну, але все можливо. Розвантажився. Ну і виїжджаємо звідси. Будемо рухатись в напрямку Зальцбурга. На годину четверту мав би там бути. 99 кілометрів. Десь приблизно півтора годинки їхати, плюс враховувати треба ще оті затримки в русі, де ми їхали, були ремонти доріг. Так що до четвертої будемо там. Думаю, десь коло п'ятої вже покличуть на завантаження. Ну і ось такі нас казкові краєвиди тут зустрічають і проводжають. Ну, я думаю, варто зробити тут невеличку паузу біля таких краєвидів. Ну, що тут скажеш? Просто фантастичні краєвиди. 2х і 3х. Сніжок в горах.
Там десь будиночки вдалині. Ну, мега красиво. Неймовірно просто. Обожнюю я ті Альпи і Австрію. Мега класна країна. Зробив кілька яскравих фотографій, кілька відео на фоні цих прекрасних альпійських видів і снігу на вершині. Ну і вибираємося звідси, виїжджаємо в напрямку Зальцбурга. Що ж, виїжджаємо так, як і заїхали, тією самою вуличкою, на ту саму дорогу. Єдине, то що тепер вигляд на протилежну сторону. Біла тут поруч також їхній місцевий продуктовий маркет, щось типу такого, як Aldi, Lidl чи Бедронка в Польщі. Тепер ті гори, які були позаду, поміняли з місцями з тими, які були попереду. А тут ще он корови собі випасаються на альпійських луках. Отака отут річечка прямо по березі, можна сказати, дорогу зробили. Ну а з цього боку теж гори не менш красиві. Окутані зверху такими хмаринками. Теж так гарно це все виглядає. Знову проїжджаємо Бішофсхофен. З лівого боку знаходиться. Ну а тут біля нього такі от величні гори. Ті, які ми щойно бачили в хмаринах, тепер стали до нас поближче трохи. Ну, так то гарно виглядає. Правда, якийсь тут вітер і вже десь дощик накрапає. Така вона альпійська погода мінлива. І фінішна пряма до Зальцбурга. 50 кілометрів залишається. Виїжджаю на автостраду. Надіюсь, там менший дощик буде. Доїхав я до Зальцбурга. Дощику меншого не було, навпаки, посилився ще сильніший. Зашпилив причіп, ну і дочекався вже завантаження. А що ми будемо вантажити і куди будемо їхати, дивіться вже в наступних відео. Це відео сьогоднішнє будемо закінчувати. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. А щоб не пропустити майбутні відео, підпишіться на канал, залиште якийсь коментар. І якщо було цікаво, поставте якусь реакцію.